Спочатку потрібно встановити мир, ну а потім вже говорити про гарантії безпеки. І це не раз пояснювали офіційному Києву. Про це в ефірі ABC News заявив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Мета Сполучених Штатів – посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Але український президент нібито не дає шансу для дипломатії, каже американський чиновник. Далі я цитую. Чи можемо ми посадити їх за стіл переговорів? Це наша мета. Не робіть нічого, щоби це зірвати. І це те, що, на жаль, зробив Зеленський. Він знаходив кожну можливість, щоби спробувати пояснити по-українськи кожне питання. Кінець цитати. Україні потрібен лідер, який зможе домовитися з Вашингтоном, Москвою і припинити війну. Про це в ефірі CNN заявив радник Трампа з нацбезпеки Майкл Уолтс у відповідь на питання про те, що хоче президент США відставки Зеленського. І додав, що якщо стане очевидним, що український президент з особистих чи політичних мотивів не бажає припиняти бойові дії у своїй країні, тоді ми матимемо справжню проблему. Також, за словами Волца, вже очевидно, що Сполучені Штати не бачать Україну членом НАТО. У Брюсселі тим часом під посольством США відбулася акція на підтримку України. І кілька сотень українців та іноземців скандують «США захищає свободу». На акції люди тримали прапори України, а також Європейського Союзу, Польщі, Австрії, Бельгії та Литви. І кореспондентка Радіо Свобода передає, що від посольства демонстрантів відділяє кілька смуг дороги та бар'єри з колючим дротом. Ну і, звичайно, що повертаємося до топ-теми тижня. Це резонансний скандал у Білому домі. Володимир Зеленський приїхав у США, щоб підписати угоду щодо рідкісноземельних металів. Але цього не сталося, бо під час зустрічі з американською адміністрацією зав'язалася суперечка на підвищених тонах. Як ви знаєте, всі це бачили на власні очі. Суперечка почалася одразу після того, як президент України згадав про гарантії безпеки. Віце-президент Джей Ді Венс у підвищеному тоні заявив, що аби зупинити війну, треба говорити з обома сторонами. У відповідь Зеленський сказав, що Путіну не можна довіряти, з ним взагалі ні про що не можна домовлятися. І навіть навів конкретний приклад мінських домовленостей, після чого Трамп з Венсом заявили, що Україна має великі проблеми на фронті та у неї немає на руках потрібних карт, щоб домовлятися. Зеленський на закид відповів лаконічно: «Я сюди не у карти приїхав грати». Адміністрація Трампа також звинуватила президента України у тому, що той нібито нав'язував їм свою позицію. Президент США і його номер два Джей Ді Венс кілька разів повторили: Україна не у сильній позиції, тож вона начебто не може вирішувати чи продовжувати її війну далі. І Трамп знову заявив, що перебіг подій на війні йде не на користь України, а тому Зеленському треба Не чинити опір припиненню вогню, а навпаки, радіти, що США хоче зупинити вогонь і взагалі бути вдячними. Ну і насамкінець він сказав ключову фразу: або ми підписуємо угоду, або ми йдемо. Після чого українська делегація покинула Білий дім. Чи слід казати, що така дипломатія з боку адміністрації США шокувала всіх? Окремо варто звернути увагу на реакцію пані посла України в США Оксани Маркарової. Давайте послухаємо, що вона сказала.
You're saying you don't want a ceasefire.
But I said to you with guarantees.
I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think.